Мої вітання! Сьогодні ми з вами створимо гру на microbit «Спіймай світлодіод». Ця гра на реакцію. Якщо світлодіод вмикається зліва, натискай кнопку А. Якщо справа, натискай кнопку Б. Якщо по центру, не натискай нічого. Також порахуємо бали. Ну, звучить просто. Ну, а там побачимо. Давайте подивимося, як це зробити. Як завжди, починаємо з того, що створюємо новий проєкт в MakeCode. Перше, що нам необхідно зробити, це додати сам світлодіод, щоб він вмикався. Причому ми зробимо так, щоб він з'являвся у випадковому місці. Для цього у нас є блок «Додати» з групи LED. Ось у нас є додати X та Y. Ми можемо зробити, наприклад, це постійно, і у нас буде вмикатися перший світлодіод, тому що розрахунок іде від нуля. Як ми бачимо, 0, далі 1, 2, 3 і 4. Тобто нам потрібно, щоб світлодіод з'являвся від 0 до 4. Але нам потрібно, щоб X постійно змінював своє місце розташування. Якщо ми просто візьмемо випадкове від 0 до 4 з математики, поставимо замість X, то у нас нічого не вийде. Як ми можемо побачити, буде зовсім не те, що нам потрібно. Нам потрібно замість X поставити змінну, ми її можемо так і назвати, і потім постійно задавати значення нове. І тоді у нас буде все так, як треба. Тож, створюємо змінну, ми її так і назвемо X. Задаємо значення, і ось тут уже значення ми обираємо випадкове. Далі, щоб у нас точно все працювало, ми візьмемо, поставимо паузу невеличку. Ну, нехай, до прикладу, в 1 секунду. Для початку, потім можна буде зменшити і таким чином ускладнимо нашу задачу. І очищаємо екран після цього, щоб у нас постійно не світилися. Далі, замість додати X, обираємо нашу змінну. І давайте подивимося тепер, як це буде. У нас уже X постійно змінює своє місце розташування. Ми бачимо, що тільки працює це на першій лінії. Якщо ми поставимо замість нуля, поставимо, наприклад, 2, то, відповідно, у нас буде тепер по центру все відбуватися. Якщо ми хочемо ще ускладнити, ми можемо взяти ту саму ось математику, вибрати випадкове від 0 до 4 по Y.
І тоді у нас буде з'являтися не тільки зліва і справа по одній лінії, а, як ми можемо побачити, і зверху, і знизу. Це ускладнить нам завдання. Але зрозуміло, що постійно гра не може тривати, вона повинна пройти там певну кількість раундів і на цьому зупинитися. Тож, ми не будемо використовувати тут блок постійно. Ми це зробимо при запуску, тільки зробимо це певну кількість разів, наприклад, 10. Для цього обираємо цикл, виставляємо певну кількість разів, яку ми хочемо. І для того, щоб у нас одразу гра не починалася, давайте зробимо зворотній відлік. Для цього обираємо число, ставимо три таких однакових блоки, створюємо зворотній відлік і додаємо невеличку паузу. Я додам десь в пів секундочки. Тепер ми можемо подивитися з вами результат. Перезапущу, щоб заново було. 3, 2, 1. І гра починається. І далі нам потрібно клікати на відповідні місця. Коли по центру не натискаємо, тому що не буде зараховано. Але зараз воно не зараховується і так, тому що у нас немає команд при натисненні на А, при натисненні на Б. Тож, давайте їх додамо. Два блоки, коли А натиснуто, коли Б натиснуто. І що у нас тут буде відбуватися? Якщо ми натискаємо на кнопку, коли, відповідно, у нас тут буде по х 0 або 1, тобто менше 2, то нам буде зараховано бал. Інакше, ну, давайте будемо віднімати бали. Якщо з цієї сторони, тобто справа, там, де у нас 3 і 4 по х, то буде зараховуватися, коли ми будемо натискати на кнопку B. І мінус, коли промахнемося. Тож, ми використаємо звичайну логіку. Якщо істина, то. Взагалі ми можемо взяти, потім просто продублювати цей блок. Додаємо з логіки більше або менше. Обираємо нашу змінну x. Якщо x, наприклад, менше 2, і коли ми натискаємо на кнопку А, менше 2 – це 0 і, відповідно, 1, тобто ліва частина. Тоді ми зараховуємо бал. Для цього створимо ще одну змінну. Нехай це буде score. І змінюємо значення score на 1. Якщо ж світлодіод у нас з'явився з лівої сторони, а ми натиснули B, тобто не натиснули А, то ми віднімаємо бал. Для цього дублюємо цей блок і ставимо тут Мінус 1. Для правої частини все точно так же. Ми дублюємо повністю ось цей блок, тільки змінюємо А на Б і змінюємо положення. У нас повинно бути більше за 2. Ми можемо навіть указати тут більше за 2, це буде 3 і 4 відповідно. І в такому випадку, коли ми бачимо посередині, то ми не повинні не натискати ні на що, тому що нам, ну, відповідно, не зарахується бал. Давайте подивимося, що у нас є на даний момент. Запускаємо гру, зворотній рахунок, і починається. Гра завершилась, але ми не бачимо з вами результат. Щоб побачити, ми можемо або в кінці показати, скільки балів ми набрали, або ми можемо запрограмувати, ну, наприклад, логотип. Що коли ми натискаємо на логотип, у нас показується, скільки балів ми набрали. Тож, обираємо вхідні дані, шукаємо тут logo on press і просто показуємо число. Замість числа ми ставимо наш рахунок. Тепер давайте подивимося, як це буде. Натискаємо на лого і бачимо кількість балів. Щоб зробити гру складнішою, нам достатньо зменшити паузу, наприклад, на 500 мілісекунд. І тоді у нас, відповідно, буде набагато швидше рухатися. Як ми бачимо, тут можна не встигнути на екрані, але можна встигнути на звичайному microbit. Ось зараз у мене просто 0 балів. Залишилося просто залити сюди програмку і можна вже грати. А якщо у вас немає microbit, ви можете грати прямо на екрані. Тож, я пішов грати. Як воно працює, я показав на початку відео. Якщо відео було для вас корисним та цікавим, будь ласка, оцініть його, прокоментуйте і можете поділитися з друзями. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.